Цивільні, військові та навіть роботи стали учасниками благодійного забігу на Трухановому острові у Києві. Марафон організували на підтримку тринадцятої бригади Нацгвардії «Хартія». Бігли п'ять, десять та двадцять один кілометр. А робот-пес із розвідувального підрозділу здолав два кілометри. Як все пройшло та який він пес-бігун, бачила наша Олександра Кулібаба.
До старту залишається година. Учасники забігу поспішають зареєструватися. Серед них Тетяна. Жінка долатиме п'ять кілометрів.
Вже не перший забіг, забіг в моїй історії. І це таке місце, де надихаєшся, де є можливість бути частинкою команди не тільки в робочий час, але й в час, коли ми відпочиваємо. Тому емоції дуже класні, тому що багато нових облич, багато знайомих облич, і плюс погода сприяє точно нашому забігу.
Це не простий забіг. Він має благодійну місію. Організатори збирають кошти військовим. Нині на тринадцяту бригаду ен ге у «Хартія», на чотирьох попередніх заходах для місцевих бригад Вінниці, Ладижина, Тернополя та Черкас.
Залучені кошти підуть на закупівлю різного роду техніки, це і дрони, і комплектуючі до них, і засоби зв'язку, і все те, що дозволяє зараз ефективно виконувати завдання на харківському напрямку, нашій бригаді.
Ще менше року тому ми сиділи з командою, думали про організацію благодійного забігу, щоб покрити дві цілі – це збір коштів для Збройних сил України і популяризація здорового способу життя. А сьогодні ми вже проводимо п'ятий забіг.
Розминає м'язи перед забігом робот-пес на ім'я Жорік. Він роботизований учасник бойових дій, ефективно виконує свою роботу на фронті, а нині приїхав до Києва на реабілітацію.
Зараз він повернувся назад, він е, трошечки загоює певні рани і буде нашими майстрами вже е, модернізуватися, тому що є певні речі, над якими варто попрацювати, і от зараз над ними якраз працюватимуть. І сьогодні він вирішив завітати на спортивний захід, бо дуже е, поважає спорт.
Володимир, військовослужбовець бригади «Хартія», з пультом та псом долатиме дистанцію два кілометри. Каже, керувати роботом нескладно, пульт схожий на ігровий джойстик.
Він допомагає конкретно розвідці. От цей е, трошечки побитий вже життям хлопчина, він вже е, виконував певні функції розвідника. Він може передавати сигнали, у нього є вбудована камера. Він може доносити і забирати певну, е, так би мовити, е, певні необхідні матеріали. Е, може е, нести на собі до десяти кілограмів ваги.
Першими стартують учасники на двадцять один кілометр, за ними десятка.
Першим з десятки фінішує Максим. Для нього участь у заході символічна.
Емоції класні. Я, я не думав, що вдасться так гарно збігати. Біг десять кілометрів, збігав перший. Час десь тридцять одна двадцять вісім. Це особистий рекорд. Так вийшло, що в мене позавчора в моєї дівчини тата не стало. Я його на номер свій прикріпив і біг з ним разом. Він мене і підтримував.
Загалом за чотири попередніх забіги організаторам вдалося зібрати два мільйони гривень. Цього разу, сподіваються, для Хартії зібрати мільйон. Олександра Кулібаба та Микита Воробйов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».